Дедалі частіше в наших дворах ми бачимо спеціальні баки для розділення сміття, а на будинках з'являються сонячні батареї. Всі ті стандарти екологічного способу життя, що були нам незрозумілі ще кілька років тому, нині приживаються в Україні. Одним із багатьох зелених пристроїв є сонячні зарядні пристрої, які став випускати Український центр відновлювальної енергетики.
Когда мы уже наконец-то сделали, а, оформили эту идею, а, создали и поняли, что она таки работает, а, ну, данная солнечная подзарядка, пришло время дать ей имя. Но, в принципе, вполне логично, что мы хотели присвоить э, туда солнце, сол, слово «солнце». Пришла идея о том, что она похожа на бутерброд, вот, а в привязке к солнцу у нас получился Sundwich.
Український сонячний зарядний пристрій має чимало переваг перед закордонними аналогами: дві сонячні пластини, зручність у користуванні та екодизайн.
Мы взяли лучшее из разработок, которые существуют в Украине, объединили это в одном устройстве и получили хороший качественный продукт, который имеет мощность в разы больше, чем зарубежные аналоги, и при этом он стоит дешевле.
Схема роботи пристрою досить проста. Монокристалічні пластини під дією сонця перетворюють сонячну енергію в електричний струм. Той проходить через систему передачі, а струм надходить до ю ес бі входу. Окрім телефонів, за допомогою сандвічу можна зарядити фотоапарат. Однак для ноутбуку його енергії недостатньо. Найближчим часом Центр відновлювальної енергетики планує випустити зарядки для джі пі ес-навігаторів та сумку-зарядний пристрій для ноутбуку. А туристичний, більш потужний варіант сандвічу вже незабаром з'явиться у продажі. Сьогодні в Україні дедалі частіше з'являються станції на основі роботи сонця, вітру і води. І нехай випуск таких зовсім невеличких пристроїв для мобільного телефону стане вагомим внеском у цьому напрямку. Олександра Жаркова, Єрьоміна Віолетта. Зроблено в Україні.